Друзі, усіх вітаю! З вами на зв'язку Автопарк Запоріжжя. Сьогодні у нас новеньке надходження. Друзі, це Mazda 6 2007 року випуску з бензиновим двигуном 2.0, коробкою автомат та переднім приводом. Друзі, автомобіль без перебільшень, просто в ідеальному стані. Пригнаний з Європи 4 роки тому, в одних руках весь цей час, обслужений повністю до дрібниць, як то кажуть, на всі бабки. Просто ідеальний стан по кузову, має косметичний підкрас тільки по капоту та передньому бамперу. Все інше повністю в рідні, жодного рижичка немає, арочки, порожки, все ціленьке, навіть нарікань на якусь корозію немає. По автомобілю у нас лінзоване світло, парктроніки спереду та ззаду, оригінальні 17 диски, скло по колу все рідне та оригінальне, включає лобове. Подивіться, будь ласка, який стан, всі кнопочки, все абсолютно ціленьке, салон цілий. По комплектації у нас електродзеркала, 4 склопідйомника, шкіряне мультикермо, круїз-контроль, ось така приборочка, 226 пробігу, бортовий комп'ютер, мультимедіа, клімат-контроль, підігрів сидінь. Все це в автомобілі є, звісно, датчик світла, датчик дощу, преміальна акустика Bose. Задній ряд сидінь також в суперстані, потолочок чистенький. По кузову, друзі, візуально взагалі без нарікань. Придбати цей автомобіль ви зможете у лізинг, кредит або за готівку. Чекаємо вас на огляд та тест-драйв до нашого автосалону.